Для реєстрації кабінету вступника для здобуття професійної професійно-технічної освіти з документом про здобуту базову середню чи повну загальну середню освіту увійдіть на сторінку системи подання заяв в електронній формі за адресою вступ крапка єдбо крапка гов крапка ю а. Системою подання заяв в електронній формі для вступу за освітньо-кваліфікаційним рівнем кваліфікованого робітника зможуть скористатися вступники з документом про здобуття базової середньої освіти, які закінчили дев'ять класів, або з документом про здобуття повної загальної освіти, які закінчили одинадцять класів. На головній сторінці розміщено три окремі блоки. Оберіть «Вступ до здобуття професійної професійно-технічної освіти». Натисніть на кнопку «Кабінет вступника» та перейдіть до особистого електронного кабінету вступника. Далі натисніть кнопку «Реєстрація». Всі поля, які є обов'язковими до заповнення, позначені зірочкою. Спочатку вкажіть логін, тобто адресу вашої електронної пошти. Електронна адреса має бути діючою і не забороненою на території України указом Президента України. Для уникнення помилок скопіюйте адресу вашої електронної пошти і вставте її у відповідне поле. Також радимо користуватись діючими поштовими скриньками для уникнення ситуацій втрати параметрів доступу до нього. Далі введіть пароль, не менше шести символів, та його підтвердження. Потім дані документа про освіту, серія дві літери і номер вісім цифр. У випадку, якщо ви маєте декілька документів про освіту, які потрібні при вступі, то за одним зареєструйте кабінет, а інший додайте безпосередньо в кабінеті вступника. Далі введіть дані документа, що посвідчує особу, якій було вказано при формуванні замовлення документа про освіту, або реєстраційний номер облікової картки платника податків, раніше індивідуальний податковий номер, тобто І П Н. Після введення всіх необхідних даних натисніть на кнопку «Зареєструвати». Далі відобразиться повідомлення про успішну реєстрацію. На вказану вами електронну адресу направлено лист активації. Відкрийте в електронній пошті отриманий лист активації та перейдіть за посиланням. Після цього ви побачите повідомлення про успішну активацію. Зверніть увагу, що при активації та при першому вході до кабінету з нового пристрою системою створюються захищені канали передачі даних, що може дещо уповільнювати з'єднання. Наголошуємо, що час, передбачений на активацію кабінету, не більше однієї години. У подальшому для входу до кабінету не використовуйте посилання у листі для активації електронного кабінету вступника. На даній сторінці ви можете ввести логін та пароль. Для уникнення помилок скопіюйте адресу вашої електронної пошти та вставте у відповідне поле при вході. Потім введіть пароль та натисніть кнопку «Вхід». Ви увійшли до вашого кабінету вступника. Перед подачею заяв необхідно заповнити дані вступника. Введіть контактний номер телефону у форматі плюс три вісім нуль. За потреби вкажіть додатковий номер. Завантажте вашу фотографію розміром три на чотири сантиметри з обсягом файлу до одного мегабайту.
у форматі JPEG. Також завантажте медичну довідку. Для підготовки за окремими професіями важливим є стан здоров'я вступника. Обов'язковість завантаження медичної довідки встановлюється правилами прийому закладу освіти. В електронному кабінеті вступника передбачена можливість завантаження сканованої копії медичної довідки у форматі пі ді еф або JPEG розміром до десяти мегабайт. У випадку неможливості додати скановану копію медичної довідки встановіть відповідну позначку «Я не можу зараз отримати медичну довідку» та вкажіть причину. Перевірте правильність вказаної інформації і якщо все правильно, то натисніть кнопку «Зберегти». Якщо ви маєте право на спеціальні умови вступу, то в наступному блоці вкажіть пільгову категорію серед запропонованих, яку ви можете підтвердити відповідними документами. Це категорії, які дозволяють зарахування поза конкурсом або першочергове зарахування за інших рівних умов. Одночасно може бути обрано кілька категорій. У вкладці «Документи про освіту» відображається документ, вказаний при реєстрації кабінету. До нього завантажте додаток у форматі пі ді еф або JPEG розміром до десяти мегабайт і натисніть «Зберегти». Також можлива ситуація відсутності на момент реєстрації у вступника додатка до документа про освіту. У такому випадку встановіть позначку «Немає додатка до документа про освіту» та вкажіть причину. Обов'язково натисніть «Зберегти». За наявності другого документа про здобуту загальну середню освіту про дев'ять та одинадцять класів, в цій вкладці його за потреби можна додати. Для цього натисніть на плюс та у вікні, що з'явиться, заповніть параметри документа про освіту, тобто серія та номер. Після заповнення натисніть «Зберегти». Ще раз перевірте, чи правильно введено всі необхідні дані. Наголошуємо, що реєстрація кабінетів та подача заяв буде доступна з першого липня, і в даному відео вказано тестові дані. Дякуємо за увагу!